Наймаштабніший спортивно-музичний фестиваль Східної Європи ZGAMES стартує за місяць у Криму. Захід відбудеться за програмою щорічного проєкту «Казантип». Зоною фестивалю ZGAMES буде суцільний спортивний парк. Всі охочі зможуть відвідати майстер-класи професіоналів з 13 видів змагань та особисто випробувати десятки трас, басейнів та інших екстремальних конструкцій. Очікується приїзд щонайменше 5 тисяч молодих людей, небайдужих до здорового трибу життя. До речі, буде на фестивалі і своя зона здоров'я. Її обіцяють забезпечити волонтери фонду Олени Пінчук «Антиснід».
Из простого музыкального фестиваля Казантип трансформируется в такую площадку, на которой с каждым годом представлено все больше и больше различных молодежных субкультур.
Мы будем работать с молодежью, будем раздавать бесплатные презервативы. Наши волонтеры будут работать, рассказывать о проблемах ВИЧ-СПИДа. И каждый вечер люди могут прийти в нашу зону, посмотреть фильмы на тему ВИЧ-СПИДа, которые вот были сняты за весь период.